Дуже часто при замовленні турбонасадки клієнти питають, підійде до їхнього оприскувача або не підійде. Дивіться, тут все дуже просто, я вам зараз так наглядно покажу і буде зрозуміло. У вас з оприскувача виходить шланг. На шланзі є гайка, куди ви накручуєте кран-ручку. Як правило, ця гайка, вона йде стандартна. Якщо стандартна ручка, то в неї йде 18-18 мм різьба. Ну, 17,5, 18, хто як міряє. Шланг нам понадобиться для з'єднання з турбонасадкою, бачите, щоб у нас було розпилення, щоб ваш насос, котрий в оприскувачі, подавав рідину на турбонасадку і було розпилення через нашу форсуночку. В комплекті з турбонасадкою в нас йде додаткова форсунка, прокладки і такий переходничок, да, вставочка, щоб з'єднати наш шланг. Переходник накрутили ми на шланг, котрий виходить з оприскувача, і накручуємо його на турбонасадку. Таким чином, рідина, котра у нас в бачку, буде поступати не на телескопічну штангу, на удочку, да, а буде поступати на турбопушку. Далі у нас з нашої насадки виходить такий штекер. Штекер виходить як стандартний роз'єм для зарядки. Більшість оприскувачів, мабуть, 99 чи 90% мають стандартний роз'єм зарядки. Якщо це 10, 12, 16 літрів, то мають стандартний такий роз'єм, як комп'ютерна вилка, три контакта, ну, в общем, називається по-різному. І з оприскувача у вас йде або збоку, або спереді роз'єм зарядочки. Вставляєте в цей роз'єм зарядки, і ви тим самим з'єднали живлення 12-вольтового моторчика. Тут стоїть 12-вольтовий моторчик і стоїть крильчатка, котра создає воздушний потік по цій трубі. Да? Тут відстань десь сантиметрів, може 40 буде. І йде класне розпилення. Натискаєте на клавішу, і у вас вже йде там, бачите, розпилення, все буде тут. Хто не бачив, відео дуже сотнями записую кожен рік. Саме ця моделька у нас вже не перший рік. Добре себе зарекомендувала, було червоні, сірі і зелені. Зараз така сіренька у нас є в наявності, тому вони класно працюють. Є в наявності, кого цікавить, номер телефону я залишу. Пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня!